Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 8 класу. Параграф 1. Раціональні вирази, раціональні дроби. Ми вже відпрацювали з вами теоретичний матеріал, і я сподіваюся, що ви розібралися з новими поняттями і вивчили означення. Сьогодні ми повторимо основні поняття і правила і розв'яжемо декілька завдань достатнього і високого рівня складності. Налаштуйте свій розум і почнемо. І так, раціональним дробом називають вираз вигляду P поділити на Q, де P і Q многочлени. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Ми будемо розв'язувати завдання на поняття допустимі значення змінних. Це такі значення, для яких вираз має зміст. Єдине, що заборонено на даному етапі, це ділити на нуль. Ділити на нуль не можна. Тобто, якщо ви розглядаєте раціональний дріб, то ви маєте перевірити, що його знаменник, а значить дільник, не дорівнює нулю. І допустимими будуть значення всі, крім того числа, яке перетворює знаменник на 0. І так, давайте застосуємо цю інформацію на прикладі. Це достатній рівень складності. І вам потрібно пригадати, що ділити на 0 не можна, і виключити числа, що перетворюють знаменник на 0. Тих, хто розуміє, про що йдеться мова, закликаю поставити відео на паузу, виконати і звіритися, щоб бути впевненим, що ви вже це вмієте. І так, перше завдання. Знаменник а-1 помножити на 2а плюс 7 не дорівнює 0. Ми маємо добуток зліва а-1, перший множник, і другий множник 2а плюс 7. Кожен з них не має права дорівнювати 0. Тож а-1 не дорівнює 0 і 2а плюс 7 не дорівнює 0. З першого а не дорівнює 1, а з другого 7 перенесли вправо з мінусом і поділили на 2. Мінус 7 поділити на 2, мінус 3,5. Тож допустимими значеннями змінної для першого дробу будуть всі числа, крім одиниці і мінус 3,5.
В другому знаменник t квадрат мінус 7t не дорівнює 0. І щоб його розв'язати, ще в шостому класі ми говорили, потрібно винести спільний множник за дужки. Спільний множник t винесли за дужки. Тепер у нас два множники, перший t, а другий t мінус 7. І кожен з них не має права дорівнювати 0. T не дорівнює 0 і t не дорівнює 7. 7 мінус 7 – 0, не можна. Таким чином, для другого дробу допустимими будуть всі числа, крім 0 і 7. Для третього дробу в знаменнику m квадрат мінус 25. Можна розкласти на множники m мінус 5, m плюс 5 за формулою скороченого множення. А можна подумати, яке число в квадраті дасть 25. Тож 25 мінус 25 не можна. Не можна нуля. Це числа 5 і мінус 5. Або розклали на множники і розв'язали кожен з множників m-5 не дорівнює 0 і m плюс 5 не дорівнює 0. Або здогадалися, що це числа 5 і мінус 5. Для третього допустимими будуть всі числа, крім 5 і мінус 5. І для четвертого знаменник не дорівнює 0, значить х мінус 9 не дорівнює 0, і значить х не дорівнює 9. І допустимі будуть всі числа, крім числа 9. Сподіваюсь, ті, хто розв'язували самостійно, справились, і у нас все добре. Наступне завдання – завдання високого рівня. Те ж саме питання. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. Те ж саме ми пригадуємо, що ділити на 0 не можна, і виключаємо числа, що перетворюють знаменник на 0. Переписуємо перший знаменник, і він не дорівнює 0. Можна розкривати дужки. Тоді що у нас буде? У нас буде а квадрат мінус 2а мінус 3а плюс 6. У нас буде рівняння, яке містить і а квадрат, і а без степеня. Такі рівняння ви розв'язувати ще не навчилися, тому розкривати дужки немає сенсу, ви не зможете розв'язати квадратне рівняння. А значить, має сенс винести спільний множник за дужки, а це з других двох доданків мінус 3. І тоді ми бачимо спільний множник а мінус 2, яке другий раз теж виносимо за дужки, і тоді у нас добуток а мінус 2 на а мінус 3. Цей добуток не дорівнює 0, а значить кожен з цих множників не дорівнює 0. А не дорівнює 2 і а не дорівнює 3. Допустимі значення змінних в першому всі числа, крім 2 і 3.
В другому дробі знаменник модуль х мінус одиниця не дорівнює 0. І зрозуміло, що модуль х не дорівнює 1, і можна здогадатися, що це числа мінус 1 і 1, і значить допустимі всі числа, крім мінус одиниці і одиниці. В третьому знаменник не дорівнює 0, значить дріб 1 ділене на m не дорівнює одиниці, а значить m не дорівнює 1. Всі числа, крім одиниці. І в четвертому 4 мінус модуль k мінус 2 не рівне 0, а значить модуль k мінус 2 не дорівнює 4. А значить воно не дорівнює k мінус 2 4 або мінус 4. Всередині модуля може бути як додатнє, так і від'ємне значення. Переносимо 2 з плюсом вправо. Перше значення буде 4 плюс 2, а друге значення мінус 4 плюс 2. Тобто допустимі значення всі числа, крім 6 і мінус 2. Наступне завдання високого рівня – визначте знак дробу. Якщо відомо знак змінної. Давайте поміркуємо. Х більший за 0, тоді яким буде х в сьомому степені, додатним чи від'ємним? Безумовно, додатним. Y менше за 0, яким буде y у восьмому степені? Будь-який парний степінь дає нам більше рівне 0. А оскільки y строго менше 0, то у парному степені воно буде строго більше за 0. Степінь парна дає нам додатнє, і рівність нулю немає. Таким чином, х в сьомому поділити на y у восьмому буде числом додатнім. В другому m плюс 1 буде додатнім, тому що m більше за 0. Число додатнє додати 1, безумовно, додатнє. N в сьомому, якщо n менше за 0, строго менше, степінь непарний, а значить буде менше нуля. І тоді у нас плюс поділити на мінус буде мінус, значить значення дробу буде від'ємним. Так само можна проаналізувати третій і четвертий. Я залишаю це для тих, хто планує працювати на високому рівні і наполегливо навчається. Для тренувань я вам даю дві вправи на допустимі значення змінної, і область визначення виразу – це те саме допустимі значення змінної. Потренуйтесь, напрацюйте ці навички, будьте наполегливі, а я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!